Коли ми чуємо про Крим, часто уявляємо море, гори, літо і спогади з дитинства. Але є інший, менш відомий і зовсім неймовірний Крим. Світ, у якому живуть істоти, про існування яких більшість навіть не здогадується. І у цьому відео ми зануримось у дивовижну фауну півострова, унікального, ніжного і такого прекрасного місця на карті України. Дивіться до кінця, щоб дізнатися про найнеочікуваніших мешканців Кримських гір, лісів, печер і морів. Підписуйтесь на канал, буду за це дуже вдячна, бо далі буде ще більш захопливо. Ще буду вдячна, якщо підтримаєте канал донатом на об'єктив, щоб розвиватись ще більше. Посилання у описі. Дякую величезне тим котикам, хто задонатив. На жаль, не були відображені імена, але знайте, ви круті. А тепер погнали дізнаватися цікавеньке. Кримська нічниця. Це один із найменш помітних, але найцікавіших мешканців Криму. Вона живе в темних печерах, закинутих тунелях і навіть у старих колодязях. Її життя повністю пов'язане з темрявою. Вона активна тільки вночі. Цей кажан полює на дрібних комах, використовуючи ехолокацію, що дозволяє йому бачити у повній темряві. У нього великі вуха і тонкі, але міцні крила, які видають ледве чутне шелестіння. Цікаво, що під час зими нічниці впадають у сплячку, збираючись у групи і міцно чіпляючись за стелю. Їх легко не помітити навіть у відкритій печері, бо вони зливаються з камінням. Попри невеликий розмір, вони надзвичайно важливі для екосистеми, знищують тисячі комарів та інших комах за ніч. Їхня присутність свідчить про екологічну стабільність регіону. Через руйнування місць проживання ці кажани потрапили під охорону. Деякі підвиди є ендеміками саме Кримських гір. Цей вид не становить загрози для людини, хоча часто помилково вважається небезпечним. Науковці досі вивчають нюанси їхнього спілкування та міграцій. Уночі можна побачити їх над лісами або біля води, коли вони ловлять здобич у повітрі. Це один із найменш вивчених, але надзвичайно важливих видів фауни Криму. Кримський скорпіон. Невеликий, але доволі несподіваний мешканець Кримських гір і узбережжя. Його розміри не перевищують 4 сантиметрів, але він має класичний вигляд справжнього скорпіона з характерними клешнями і загнутим хвостом. Цей вид не є смертельно небезпечним, але його укус може бути болючим і викликати тимчасове запалення. Вдень він ховається під камінням у тріщинах скель або у сухому листі. Вночі виходить на полювання, вишукуючи дрібних комах та павуків. Попри агресивну зовнішність, скорпіон намагається уникати контакту з людьми. Його складно побачити, бо він веде потайний спосіб життя. Однак дослідники іноді використовують ультрафіолетове світло, під яким скорпіон світиться блакитним кольором. Така особливість пов'язана з речовинами у його екзоскелеті.
Вид є ендемічним для Криму, тобто не зустрічається більше ніде у світі. Його наявність вказує на давність і унікальність екосистем регіону. Через зменшення природного середовища існування цей скорпіон вважається рідкісним. Хоча люди часто бояться таких тварин, насправді вони важливі для збереження біобалансу. Кримський скорпіон – приклад того, наскільки багатим і несподіваним може бути живий світ півострова. Його варто не боятися, а треба вивчати і берегти. Леопардовий полоз. Це одна з найкрасивіших змій не лише Криму, а й всієї Європи. Його тіло прикрашене червоно-чорними плямами на світло-сірому тлі, які справді нагадують шкіру леопарда. Цей малюнок робить його впізнаваним і захоплює навіть тих, хто зазвичай боїться змій. Полоз не отруйний і не становить жодної загрози для людини. Він активний переважно вранці та ввечері, коли полює на ящірок, дрібних гризунів і пташенят. Живе в скелястих схилах, степах і на узліссях, іноді може з'являтися біля людських осель. Він рухається швидко і вправно, а в разі небезпеки може шипіти або намагатися блискавично втекти. Його важко помітити, бо він добре маскується серед каміння та сухої трави. Цей вид занесений до Червоної книги України і потребує охорони. На півострові леопардовий полоз трапляється рідко, тож зустріч з ним – справжня подія. Він відіграє важливу роль у контролі чисельності гризунів, підтримуючи баланс у природі. Попри свою рідкість, іноді стає жертвою людських забобонів і страхів. Але саме такі види показують, наскільки багатою може бути природа Криму. Він заслуговує на повагу та захист як частина унікального біорізноманіття регіону. Бурий пелікан. Рідкісний і величний птах, якого можна побачити в Криму переважно під час міграцій. Його розмах крил сягає понад 2 метри, а масивний дзьоб із характерним мішком внизу робить його легко впізнаваним. Попри назву, бурий пелікан має світлі відтінки з сірим та коричневими плямами, особливо у шлюбний період. Цей птах мешкає поблизу лагун, лиманів і морського узбережжя, де може безтурботно ширяти над водою. У пошуках їжі він робить стрімке піке і хапає рибу з води мішкоподібним дзьобом. Пелікани живуть колоніями, часто в малодоступних місцях, що ускладнює їхнє спостереження. У Криму вони не гніздяться постійно, але іноді затримуються на відпочинок, і це вже вважається подією для орнітологів. Їхня поява – ознака чистоти водойм і стабільності екосистем. Пелікани від природи не агресивні і легко співіснують з іншими птахами. Однак через забруднення довкілля та скорочення територій для гніздування вони стали рідкісними. Деякі екземпляри іноді залишаються на зиму, якщо знаходять достатньо корму. Їх можна спостерігати з біноклем у Каркінітській затоці або біля Тарханкуту. Бурий пелікан є символом гармонії дикої природи з водним середовищем. Його поява завжди викликає захоплення, бо птах виглядає наче гість із тропіків. Цей вид вражає своєю грацією і спокоєм, незважаючи на великі розміри. Кам'яна куниця.
Один із найспритніших хижаків кримських лісів. Вона схожа на ласку, але має довше тіло, сильніші лапи й густе хутро. Її улюблене місце проживання – старі сади, руїни та скелясті ліси, де вона легко ховається і полює. Кам'яна куниця вміє лазити по деревах і навіть по вертикальних стінах. Вона нічна тварина і рідко трапляється на очі людині. Її здобич – це дрібні гризуни, яйця птахів, іноді навіть комахи чи фрукти. Куниця дуже обережна і має чудовий нюх, що допомагає їй уникати небезпеки. Вона створює гнізда в порожнистих деревах або тріщинах скель. Незважаючи на свою дикість, вона іноді селиться поблизу людських помешкань, особливо на околицях сіл. Кам'яна куниця є частиною складної харчової мережі і допомагає контролювати чисельність шкідників. Її вважають показником здорової лісової екосистеми. Через скорочення лісових територій вона перебуває під охороною. У деяких місцях Криму її чисельність стабільна, але загалом вона залишається потайною і маловідомою. Люди рідко про неї чують, але вона давно є частиною кримської дикої природи. Її присутність у лісі – ознака справжньої дикої території. Жук Геркулес. Одна з найменш відомих, але вражаючих істот, які мешкають у кримських лісах. Це великий жук із характерними довгими рогами, які насправді є видозміненими частинами голови. У дорослому стані жук досягає понад 5 см у довжину і має темне блискуче тіло. Роги він використовує не для захисту, а для боротьби з іншими самцями за самку. Жук Геркулес активний переважно вночі, а вдень ховається в опалому листі чи під корою. Він не небезпечний для людини, але виглядає вражаюче. Цей вид є ендеміком, живе лише у кількох лісах Криму. Життєвий цикл жука триває кілька років. Більшу частину часу він проводить у вигляді личинки. Личинки живуть у ґрунті і харчуються перегноєм. Жук потребує мікроклімату зі сталою вологістю, тому будь-які зміни в екосистемі загрожують його існуванню. Через вирубку лісів його популяція різко скоротилася. Зустріч з цим жуком – велика рідкість, і про нього знають здебільшого ентомологи. Він є прикладом прихованого біорізноманіття, про яке часто забувають. Такі види потребують охорони не менше, ніж великі тварини. Морський заєць. Це великий морський молюск, якого можна знайти на кримському узбережжі, особливо після штормів. Він має м'яке тіло, схоже на роздуту кулю, та два відростки, що нагадують вуха, звідси й назва – заєць. Його забарвлення варіюється від бурого до рожево-фіолетового, і при небезпеці він випускає темно-фіолетову рідину. Це чорнило відволікає хижаків і дозволяє йому втекти. Морський заєць зазвичай повільно пересувається дном і харчується водоростями. Хоча він виглядає незвично для людей, він абсолютно безпечний. Цей молюск належить до найрозумніших серед безхребетних і навіть має примітивну пам'ять. У науці його використовують для дослідження нейронів і механізмів навчання. Його поява біля берега завжди викликає подив. Мало хто очікує побачити такого гіганта у Чорному морі.
Морські зайці важливі для екосистеми, бо допомагають очищувати дно від органічних залишків. Їхню чисельність може знижувати забруднення води або зміни температури. Вони трапляються нечасто, тому зустріч з ними запам'ятовується надовго. Це один із прикладів того, що навіть знайоме море може приховувати абсолютно несподіваних істот. Дикий муфлон. Цей гірський баран виглядає як щось середнє між оленем і бараном. У Криму ці тварини мешкають переважно в гірських лісах і на скелястих схилах, особливо на південному березі. Вони були завезені сюди ще у ХХ столітті як мисливський вид, але швидко пристосувалися до умов і здичавіли. Самці муфлонів мають масивні закручені роги, які використовують у ритуальних поєдинках під час шлюбного періоду. Їхнє хутро густе й темне взимку, а влітку змінюється на коротке і світліше. Муфлони надзвичайно обережні, мають гострий зір і слух, що дозволяє їм завчасно уникати небезпеки. Зустріти їх у дикій природі дуже складно. Вони швидко зникають у горах, щойно чують людину. Вони харчуються травами, гілками, листями і корою дерев. Ці тварини допомагають зберігати баланс рослинності в гірських екосистемах. Попри свою силу, вони часто стають жертвами браконьєрів. Їх чисельність регулюється природними умовами та наглядом з боку заповідників. Муфлони добре почуваються в умовах кримського заповідника, де їх охороняють. Їхня присутність додає Кримським горам особливого колориту. Для багатьох факт їхнього існування на півострові – справжнє відкриття. Вони залишаються маловідомими, але дуже характерними представниками кримської дикої фауни. Кримський ендемічний равлик. Це крихітний молюск, про якого не знає майже ніхто, окрім фахівців. Він мешкає лише в кількох джерелах та струмках на території Криму. Його мушля має спіральну форму і сягає не більше 5 мм у довжину. Цей равлик надзвичайно чутливий до хімічного складу води, тому вказує на її чистоту. Він живе на дні, ховаючись між камінцями та в рослинності, і харчується мікроскопічними водоростями. Його життєвий цикл повільний, і розмножується він теж дуже повільно. Через це будь-яке втручання в екосистему може знищити всю популяцію. Він входить до списку видів, що знаходяться під загрозою зникнення. Равлик є частиною давньої фауни, яка існує на півострові ще з доплейстоценових часів. Вивчення таких видів допомагає розуміти, як змінювалась природа Криму протягом тисячоліть. На вигляд він зовсім непримітний, але для науки це справжня рідкість. Його мушля має унікальні мікроструктури, які цікавлять малакологів, фахівців з молюсків. Більшість людей проходять повз такі джерела і навіть не здогадуються, яка унікальна істота живе прямо під ногами. Збереження цього равлика – справа кількох квадратних метрів чистої природи. Але саме такі види часто стають символами екологічної відповідальності.
Крим – це не лише географія, це дім. Дім для тисяч унікальних видів тварин, багато з яких не зустрічаються більше ніде у світі. На жаль, сьогодні півострів перебуває під тимчасовою окупацією, і ми не маємо можливості досліджувати його природу, берегти її і насолоджуватись її багатством. Але ми знаємо, що повернемося не лише до своїх домівок, а й до джерел, до лісів, до гір і моря, і поділимо цей простір з дивовижними істотами. Якщо вас вразили ці факти, поділіться цим відео, залишайте коментар, яка тварина вас здивувала найбільше. А можливо, я когось пропустила. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії про нашу вайбову планету. І пам'ятайте, навіть найменше життя – це частина великої країни. Не забувайте донатити ЗСУ для нашої скорішої перемоги і слава Україні!